Світлані Нефьодовій 64. Чоловік помер у 2005 році від онкології. Жінка самотужки виховувала дітей. Війна в її рідному місті Красногорівка була відчутна ще з 2014 року.
11 липня у нас 3 дня взагалі розбивали все підряд. І у нас взагалі ми 1,5 кілометра, три до Старомихайлівки, а так півтора до лінії соприкосновения. О, то у нас там війна ніколи не прекращалася. У нас там обстріли були постійно, і ми з внучкою і з внуком в огороді копаємося, летить, свистить, ми присіли, пролетіло, ага, ну добре, пролетіло, і далі копаємося в огороді, бо у нас там і хазяйство, і кози, і все було.
Весь цей час виживати у прифронтовій зоні родині допомагали волонтери. Та після повномасштабного вторгнення вибору не залишилося.
Заставили виїжджати, тому що з дітьми в першу очередь під приказом, що евакуація принудительна, з дітьми нельзя було оставатися. О, то ми якраз машину визвали, стоїть машина, а я побігла рядом, там кілька домов, такий маленький кіоск люди на дому держали, води в дорогу взяти, дітям пить. Побігла туди, о, ті возле машини, а я там. І як этот кіоск затрясе, все піднялося, а там рядом школа, в яку внуки ходили, і по школі. Розбили школу вщент, о, такі стовби дима. О, і <laughs> я ще думала, пішла за водою, думаю, ну може не поїдемо, ну може останемося.
Родина переїхала до Чернівців. Тут старший син Данило вирішив йти воювати, аби не забрали молодших братів.
Вони прийшли на реєстрацію становитися тут, а їм кажуть: "Ого, вас п'ятеро, должен хтось піти". Він каже: "Добре, я піду, тільки малих не трогайте". Ой, і що, він пішов, а через півроку малих забрали. 22 і 23 роки, а до 27 не можна ж було брати. Забрали й малих. Іван походив, походив, подивився, нікого братів немає. Каже: "Ну що, я теж піду", бо в нього була справка, йому не треба було йти.
Двоє з братів вже повернулися з війни, обидва з важкими пораненнями.
Дуже тяжко, тому що у них ранення не тільки от у одного ноги немає, а інший розстріляний з кулемета. Теж тяжке поранення. У них у всіх контузія, і вони по 5 днів не сплять. Ладно, пішли, та хоч би ж допомагали, а що вони так ранені і не хочуть лікувати?
Выплат никаких, да.
Виплат ніяких. Ніяких. Вивели за штат із 502 гривні зарплата.
Найважче для багатодітної родини – не мати власного житла.
Дочка померла, у мене під опікою п'ятеро внуків, і зараз ми в цих двох манюніх кімнатах і сини, І дітей п'ятеро, вони ще онлайн займаються. Я обращалася по поводу жилья, щоб нам дали щось розширене. Ну, безуспішно, нічого, ніхто не відкликається. Ну, хоча б у нас розрушене жилье, і я подала по розрушенню. Людям вже виплатили, а мені нічого. І я хотіла, щоб виплатили, щоб купити десь в селі, щоб можна було дітей перевезти, щоб сини там могли свої ті всі поранення загоїти.
Олена Крічко, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.